Надзвичайно смачна риба в густій підливі. Я вам раджу, обов'язково приготуйте рибу по цьому рецепту. Готуйте та смакуйте. Розморозила рибу хек, почистила, буду розбирати на філе. Шматочки філе хека злегка посолила, поперчила чорним меленим перцем, залишаю, допоки буду готувати підливу. На рослинній олії до золотистості обсмажую нарізану цибулю. До обсмаженої цибулі додаю нарізану моркву, перемішую, готую 2 хвилини. Додаю томатну пасту, лаврове листя, перець горошком духмяний, чорний горошком перець, сіль, цукор. Всі пропорції продуктів підбирайте за вашим смаком. Доливаю воду, перемішую, готую до 3 хвилин. Шматочки філе хека панірую в борошні та на розігрітій олії на великому вогні обсмажую з усіх сторін. Шматочки риби перекладаю в підливу, кастрюлю накриваю кришкою та страву готую орієнтовно 35 хвилин на самому маленькому вогні з моменту закипання. Кастрюлю обов'язково накриваю кришкою. Підлива має ось так покривати рибу.